Слава Ісусу Христу, високопреосвященніший Владико! Ми раді сьогодні вітати вас у Львівській духовній seminary на початок цього навчального року. І хотіли би з вами поспілкуватися, зокрема, на таку тему. І перше питання звучить так. Яким є стан Української греко-католицької церкви на довіреній вам митрополії?
Стан Української греко-католицької церкви тепер у Бразилії абсолютно новий. Із створенням митрополії наша Українська католицька церква, вона, очевидно, дійшла до такого нового канонічного статусу, що ми називаємо митрополією. І це має також такі наслідки душпастерські, пасторальні, як ми кажемо, такі практичні, ну, розподіл на дві частини, то і створенням нової єпархії з осідком у Прудентополісі, і іменуванням першого єпископа у особі Кир Мирона Мазура, чину святого Василія Великого. Ну, отже, він має свою тепер єпархію і своїми парафіями, а митрополія, значить, матірня єпархія святого Івана Хрестителя, ну, має і свою територіальну частину. Це би було так на перший погляд, ну, цей новий стан, нова ситуація Української католицької церкви у Бразилії і створенням, ну, митрополії і призначенням, і іменуванням мене як першого митрополита.
З чим вас сердечно вітаємо. І наступне питання. Яким чином українська діаспора в Бразилії зберігає свою ідентичність?
Яким чином зберігає ідентичність? В першій мірі самим обрядом. Навіть, ми кажемо, чужинці, іноземні, ну, це, скажімо, такі, що трохи більше і глибше вивчають культуру і різні культури, і стараються розуміти культуру, як вона зберігається, то вони самі признають нам, що збереження української ідентичності, вона має таку велику силу, підвалину, фундамент у зберіганні ну, нашого українського візантійського обряду. Ну, тут входить в першій мірі, очевидно, літургія, Божественна свята літургія, І інші елементи, які з ним є зв'язані. Ну, тут приходить багато, багато таких елементів. Ну, архітектура, хоч наша архітектура, вона не є така величава, гарна, як тут в Україні, але все ж таки вона існує, вона є, вона простіша, вона бідніша, але вона є. І це відразу вказує, ну, особі, яка, може, нічого не знає про нас, як вона побачить нашу церкву з куполою, вона зараз бачить, то інша культура. Якраз і це нас це зберігає. Самий обряд зберігання нашого обряду – це є такий перший важний елемент зберігання нашої ідентичності. Обряд, літургія, ну тоді, очевидно, йде мова, тоді йдуть інші традиції з ним зв'язані, скажімо, святкування Різдва Христового, святкування Великодня. У деяких колоніях, як ми кажемо, місцях, парафіях, зберігають ще такі традиційні весілля і так далі. Отже, тут цим зберігається наша, цими елементами зберігається наша ідентичність, наша українська культура у Бразилії.
А як ставляться українці до теперішньої ситуації на Україні?
Ставляться з таким, як би то я сказав, з таким переживанням у душі, з таким, я би сказав, болем у душі, з таким побоюванням і запитуванням, як це все закінчиться, як це буде. Значить, є таке переживання, і, може, і ви самі, українці, тут це переживаєте. Ну, що то буде на будуче, що то буде, як воно закінчиться. Може, там ми більше боїмося, як ви, як я сказав у моїм слові, що українці є відважні, вони, ну, так з природи, може вже так з історії, з тих переживань, які пережили за часів комунізму, може то вже в крові є, в душі це вже є, і у культурі це вже є в природі, так що не бояться. А потім ще як до того додається, ну, і віра, і любов до своєї країни, до своєї держави, це все допоможе перемогти. А нам, бразилійцям, Залишається, ну, розуміти трохи більше ту ситуацію і молитися. Що ж ми можемо більше робити, чим ми можемо більше допомогти, як не молитвою.
Дякуємо, Владико, за вашу молитву за Україну. Просимо її продовжувати, тому що ми зараз перебуваємо в таких нелегких часах. І дякую вам за це інтерв'ю. Слава Ісусу Христу!
Слава віки, дуже дякую.